Два неймовірно смачних, чудових, духмяних печінкових рулети. Ексклюзивні рецепти саме для вас. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо два варіанти печінкових рулетів. Вибирайте, який подобається. Беремо печінкові млинці, яких зі вказаної кількості тіста вийшло 25 штук. Якраз на два рулети. Подивіться, які вони тоненькі та ніжні. Отже, будемо робити перший рулет. На харчову плівку кладемо млинець і поливаємо його майонезною сумішю. На один млинець піде 1 столова ложка маси. Розмащуємо соус рівномірно. Другий млинець кладіть, як я показала.